Отже, завдання на сьогодні з цих елементів з'єднати їх до кучі. І, в принципі, далі покажу, навіщо ми це робимо, які наші потребності. Тобто ми варимо в рамку ось таку поперечину, і потім будемо ставити або такий подовжений е, причіпний пристрій, або звичайний МТЗовський, в залежності також від ситуації. Тому зараз, маючи інструмент, добре, коли він є, маючи декілька рук, трошки вміння, спробуємо зробити міцну рамку, така, як нам потрібна. На дворі тепло, але в гаражі досить прохолодно, тому зараз запалили таку буржуєчку. Зараз декілька хвилин і вже буде відчутно, як розходиться тепло, ну і працювати буде комфортніше. Ось отак димарь по всьому гаражі, тому ще й за рахунок нього будемо грітися. Ну все, починаємо працювати, в процесі ще включуся. Ну що, трошки часу, трошки праці і те, що ми хотіли, ми зробили. Тобто трикутник ми вварили ось таку деталь. В принципі, сподіваюся, гарно, адже одну ми повністю вставили, ось вона, вушко не розрізане, а другу сторону ми відкривали отак вгорі і вставили е, ці, ці пальці у заводські отвори. Все це діло обварили, додаткові поставили пластинки, ось видно, попідварювали все, попідварювали всі дотичні. І, в принципі, отака навіска вийшла. Сподіваюся, що вона буде досить витривалою. Ну і те, що ми бажали, вона буде справлятися з тими поставленими умовами. Осталося її тільки влітку пофарбувати і буде, в принципі, як заводська. Ось така подовжена е, причіпний пристрій, серьга. І, в принципі, будемо випробовувати.